Привіт! Мене звати Саша і це канал про в'язання. Сьогодні буде трохи таке дивне відео, у нас буде тільки розпаковка. В мене є три посилки з трьох різних магазинів пряжі. Я за всіма, знаєте, як блогерськими, так сказати, правилами мала розподілити ці посилки по різних відео, щоб не скупчувати такий одноманітний контент. Але, ви знаєте, я стільки разів відкладала запис відео з різних причин, що сьогодні в нас видався такий <laughs> доволі тихий понеділок на фоні останніх. Повітряні тривоги були, але, на щастя, ніяких обстрілів не сталося. І я вирішила, що сьогодні, <laughs> якщо я не зніму це відео, то ви і не побачите цю пряжу отак от у розпаковці. Наприклад, оця посилка від магазину Azuleta в мене лежить запакована вже більше місяця. Я її отримала і мала знімати тижневий влог, я так собі планувала, який мав би розпочатися 10 жовтня. <laughs> Але ви всі знаєте, що сталося 10 жовтня в нашій країні, тому не було настрою навіть відкривати. Але тут я спрацювала як справжній блогер, я місяць трималася, сьогодні вже 14 лютого, і відкриємо цю посилку сьогодні разом з вами. Ну що ж, почнемо. Як я вже казала, я маю пакунок від Азулети, маю посилку від магазина Wool House. Я вибачаюсь, я бачу, що сонце світить, але, на жаль, ну немає іншого місця зараз для зйомки. Але почнемо ми з найменш <laughs> привабливої посилки. До речі, от цікаво порівняти, як різні магазини пакують свої посилки з пряжею. Ви знаєте, можна було б сказати, що пакування включено у вартість пряжі, і там, де більш це гарно обернуто, якісь прикраси, якісь там вкусняшки покладені, то пряжа дорожча. Ні. Ця посилка з магазину, який називається "Петелька". Всі посилання на магазини, всі назви я залишу під відео в описі. Так от, у цьому магазині пряжа продається, якщо я не помиляюсь, переважно турецького виробництва. І вона одна з найдорожчих. Чому я там купила? Тому що на Хеллоуін в них були знижки 13%. Вони перші привезли цю пряжу, вона вже є в інших магазинах, але на той момент, коли я купувала, вона була тільки тут. І от з цією знижкою у 13% вона була на 2 чи 3 гривні дешевше, ніж у інших магазинах. Тому я її придбала, але, ну от ви бачите, це, вибачаю за шурхіт, просто пакет. Дістаємо.
Але пряжа тут просто пречудова. Це Gazzal Happy Feet. Це шкарпеткова пряжа. Вона з'явилась вже давненько. Я купувала, коли вона тільки з'явилась, було 10 кольорів. Як зараз пам'ятаю, я купила всі, тому що я просто не могла вибрати. Такі вони були гарні. І от цієї осені Gazzal додав дуже багато нових кольорів. Я рахувала, я можу помилятися, ну, щось більше 16, мені здається, я напишу зараз на екрані, скільки саме. Це можна на їх сайті офіційному подивитись. І вони відрізняються від фарбування, яке було раніше. Я навіть принесла вам пасму з найперших, щоб порівняти. Але давайте спочатку подивимось, що саме я купила. От дивіться, навіть чомусь етикетки в них різні. Це пасми, номер кольору 3274, і ось назва, і склад, і метраж. 100 грам, 330 метрів. І тут такий самий склад, а номер кольору 3265. Ну і рекомендації щодо пряжі. Чим відрізняються ці нові кольори? Дивіться, оця пасма, це з перших, я принесла спеціально вам показати. Ну, вона такого самого розміру, метраж, склад, все таке саме, але тут шкарпетка буде зі смужками. Я принесла і шкарпетки вам показати. Це з останніх моїх робот. Я у жовтні в'язала ці шкарпетки для доньки. Ось така виходить робота, тобто смужки розподіляються, і ця пасма, яка має смужки, вона складається з двох. Тобто, якщо цю пасму розкрутити, там буде дві однакових, щоб в'язати дві однакових шкарпетки. От, і я хочу подивитися, чи так тут, тому що в цих кольорах якби немає сенсу розподіляти, тому я думаю, що ні. А ні, дивіться. Вона теж поділена на дві, бачите? Тобто дві окремих пасми. Це зручно для смужок, але навіщо робити так? Ну, я думаю, що це пов'язано з виробництвом, тому що якщо вони вже робили раніше по 50 грам ці пасми, то, звичайно, і продовжують так робити, тому що я вставлю вам зараз тут картинку, як буде виглядати шкарпетка з такої пряжі. Тут якби немає сенсу підбрати кольори, вони такі Плямами будуть. Дуже класний колір, мені подобається. Дуже важко мені було вибрати, тому що ну, всі нові кольори дуже класні. Там є такі і зелені, і сині, і такий колір, як сказати, землі, такий складні, коричневі, ну, дуже класні. От. І оця мені теж подобається. Тут така суміш зелених з трохи з блакитним. Класна пряжа, я дуже її люблю. Чому? Вона м'якенька. Тут у складі само мерино вул, і вона не чухається, не чутливу шкіру не подразнює, тому якщо ви от не любите таке, ця пряжа вам дуже-дуже підійде, вона ну супер м'якенька, така шовковиста. Моя дитина любить шкарпетки тільки <laughs> з такої пряжі, вся інша їй колить, не нравиться, вона на босу ногу не може носити. От таке придбання. Задоволена я покупкою. Ну, пакування ви самі <laughs> бачили, це простий пакет, і навіть немає ніякої візитівки, є тільки рахунок. Ця пряжа без знижки в цьому магазині коштує 270 гривень. Не дуже дешево, вона є дешевше. До речі, я не пам'ятаю, чи в минулому відео я про це казала, але от з початку війни я помітила отаку велику розбіжність у цінах. До війни я купувала турецьку пряжу там у кількох магазинах, і ціни були ну дуже схожі. Десь там на 2-3 гривні, ну на 5 могла бути розбіжність. А зараз дуже така якась велика ця розбіжність в цінах. От якщо взяти Alize Comfort Socks, така шкарпеткова пряжа, яку я <laughs> дуже добре знаю і знаю на неї ціну, то зараз вона коштує від 110 гривень просто пряжі магазин, це найдешевша на неї ціна. І я її бачила у якомусь магазині за 146, тобто 110 і 146. Ну, це, як на мене, too much для цін. Ну, ми всі розуміємо, з чим це пов'язано. І просто хочу сказати, що якщо ви давненько не купували онлайн пряжу, перед тим, як придбати у своєму там звичному магазині, пройдіться, подивіться інші ціни, можливо, ви знайдете дешевше. З цією пряжею закінчили, дивимось наступну. Моя улюблена Azuleta. Обожнюю цей магазин. По-перше, за пакування, по-друге, за цікаві артикули. Вони возять дуже класну пряжу і продовжують зараз возити, незважаючи на складності. І з початком війни <laughs> я стала поважати їх ще більше за їх, так сказати, позицію щодо того, що відбувається. Вони дуже багато допомагають дівчатам, які опинились в скрутному становищі. Вони дуже багато донатять на ЗСУ. Ну, і це якось на тлі всіх магазинів, за якими слідкую, на яких я підписана, от Azuleta, як на мене, робить ну, дуже багато для того, щоб наблизити нашу перемогу, тому я продовжую них купувати і буду продовжувати далі. Обожнюю. Дуже-дуже раджу, класний магазин, дуже швидке обслуговування, хороші артикули і, як ви бачите, дуже гарне пакування. От це ж не дуже дорого коштує візитівка. Просто покласти свої дані, щоб, ну, я не знаю, це реклама, це ж вам додає якісь плюси, ну от чомусь Петелька цим <laughs> не переймається. Ну, а у Azuleta навіть візитка, яка візитка проєкту може бути. Тобто комусь це зручно і можна використовувати назва, дата початку, якісь чіпляти тут зразки ниток. Ну, коротше, це класна ідея, навіть нотатки є. Он так, розпаковуємо далі. Так, ну і що я тут придбала? Це один артикул, шкарпеткова пряжа. Ось склад 75 і 25 і 210 метрів на 50 грам. Чого я її придбала при <laughs> моїх величезних запасах шкарпеткової пряжі? Тому що це муліне, яке не так часто зустрічається. Мені дуже подобається, як ця пряжа виглядає у шкарпетках. Ну, класно, я люблю її в'язати, і дійсно таке забарвлення, воно, ну, не дуже популярне і не у всіх лінійках шкарпеткової пряжі, навіть такою досить дорогою, вона є. Купила я три різних кольори, і, ну, переважно це, я вважаю, будуть чоловічі шкарпетки. У мене проблема з пряжею для чоловіків. Я зараз поясню, чому. Я люблю в'язати шкарпетки, але коли вони такі однотонні і прості, ну, це <laughs> буває так не дуже швидко і не дуже цікаво. Тому, звісно, я коли купую і потім, коли вибираю для проєктів пряжу, я вибираю там кольорову, смужки, якісь класне забарвлення, щоб було цікавіше в'язати. Але коли стає питання зв'язати шкарпетки для якогось чоловіка, це у мене є проблема, тому що запаси величезні, але <laughs> воно все таке чи яскраве, чи рожеве, чи якесь таке дуже смугасте. Є, звісно, чоловіки, і серед них мій чоловік, який носить яскраві шкарпетки, обожнює їх. Але коли я в'яжу, знаєте, для Ну, для когось, у чиїх смаках я не впевнена на 100%, я все ж таки для чоловіків виберу щось таке, ну, більш стримане, скажімо так. От, і тому я побачила, коли Azuleta привезла цю пряжу, я вибрала саме такі спокійні, скажімо так, забарвлення. Світленький такий, 1443. Ну, це може бути і жіночі шкарпетки, воно таке бежево зі світлим. Цей класний колір 1362. І отакий сіренький 1402. Було дуже багато таких, ну, саме муліне кольорів, але от, ну, <laughs> опять же, тяжко було вибрати, але я вибрала ось такі три. Класні, буду в'язати. І, ну, тут, на жаль, не дуже зручно, що я купила по два. Зазвичай, ви знаєте, от такий <laughs> теж вам лайфхак, якщо ви не хочете, щоб у вас залишались якісь такі незрозумілі залишки, і ви в'яжете шкарпетки часто. Я, якщо купую пряжу по 50 грам шкарпеткову, я беру по 3 мотка, тому що 3 мотка – це 2 повні пари, там, ну, може там залишитись кілька метрів, які не жалко викинути. А чомусь я тут купила по 2, <laughs> і в мене кожного кольору залишиться десь грам по 20-30, в залежності від розміру. Ну, нічого, вони такі, я думаю, що я зможу їх з чимось комбінувати. Ось така покупка. І будемо розпаковувати останню третю посилку. І це найбільша моя посилка, і вона з магазину Wool House. До речі, у цьому магазині теж дуже-дуже приємні ціни на пряжу, тому я його можу вам радити як такий найбільш дешевий. От дивіться, маленька приємність. Ну що, будемо роздивлятись цю посилку. Alize Artisan. Я казала, мені ця пряжа дуже і дуже подобається. Я не знаю, вона наче по складу така сама, як Alize Superwash, але, ну, не знаю, ну от подобається і в'язати з нею люблю, і шкарпетки класні виходять, тому я побачила нові кольори, <laughs> ось ці, і вирішила їх придбати. Ну і <laughs> посилка їде, доставка буде сплачена, тому придбала ще три однотонні. Давайте покажу, які саме.
Це такий молочний, колір 01. Це мені справді потрібне, тому що в мене є подруга, яка вже давно-давно просить в мене шкарпетки, але вона хоче білі чи молочні. І в мене, ну, немає білого кольору, <laughs> я перерила всі запаси, в мене є якісь залишки. І наче вистачило б на пару, в мене там десь 70 грам є білої пряжі, але вона хоче такі високі-високі шкарпетки. Тобто і 70 грам мені точно не вистачить, тому що в неї розмір 40, тому мені потрібна була біла світла пряжа, і я придбала, я вирішила не брати таку сніжну білу, а взяла такий молочний колір 01. Так, рижий. Це теж новий, його раніше не було. 433, а може був? Ні, мені здається, не було в мене. Приємний такий він. Я б сказала, що це не рижий, а такий трохи на кирпічний схожий. Класний колір. Так, дуже такий яскравий, ягідний, 798. Теж він нещодавно з'явився, мені здається, це теж новий колір. Ну, такий дуже яскравий, але теж не дуже маю багато <laughs> яскравих кольорів, тому придбала. Так, і давайте подивимось на смугасті. Скоріше, це будуть навіть не смугасті кольори, тому що я теж принесла вам показати, <laughs> чому я люблю цю пряжу і як ці нові кольори відрізняються від тих, що були. Давайте спочатку покажу те, що маю. В мене вже 4 пари зв'язано з такої пряжі, і раніше в Alize Artisan було 6 чи 7 кольорів, які отакими смугами у шкарпетках, коли ти в'яжеш, улягалися. Чому я хочу ще зробити комплімент цій лінійці від Alize? Тому що тут нарешті дизайнери сіли і трохи поміркували і зробили що? Вони зробили дуже класну відповідність між кольоровими такими от смугастими чи такими штришками тут буде у цих забарвленнях лягати ця пряжа, і між однотонними. От дивіться, я зв'язала просто смугасті шкарпетки, а потім додала такий помаранчевий, який просто, ну, дуже-дуже добре сюди пасує, і скомбінувала залишок смугастої пряжі з однотонним. І, до речі, про корисне <laughs> використання пряжі. Якщо ви купите Два мотка, наприклад, один смугастий чи такий різнокольоровий, один однотонний, то ви зможете зв'язати такий класний family look, тобто можна зв'язати однотонні шкарпетки смугасті, однотонні шкарпетки якогось кольору, і третю пару скомбінувати отаким чином. Це така прикольна буде ідея, наприклад, мама, батько, дитина, якщо ви комусь хочете подарувати, там, наприклад, на Новий рік, дуже раджу, тому що дуже просто підібрати до будь-якого кольору смуг однотонний саме в цій лінійці. Наприклад, тут є і такий коричневий, і зелений, який підходить, і світло, написано, молочний, тут такий молочний є, буде гарно. Тому раджу, придивіться. От, і от вам другий варіант, те саме смугаста пряжа, до якої можна було підібрати не тільки таку темно-фіолетову, яка точно відповідає цьому кольору, можна, опять же, молочна, жовтенька, блакитна, дуже багато варіантів. І от отримаєте такий результат. Ну, коротше, <laughs> люблю цю пряжу і дуже вам її раджу. Так. І ось такі три новеньких кольори. Теж там, звісно, більше, ніж три нових, але не дуже багато, щось теж 5 чи 6. Так, це такий 9011. Тут біленький, рожевий, сірий. Має бути гарно у виробі. Так, такий яскравіший, 9012. Я, напевно, з цього почну, дуже мені подобається. Тут прям, ну, давайте так зроблю. Дивіться, скільки кольорів. Ну, коротше, <laughs> Alize мене почули, і у Alize раніше був тільки Comfort Socks серія, але там, ну, такі оці кольори сумні. І так мені подобалась якість, і коли цей моток до війни коштував там 70 гривень, і вони дуже зносостійкі, класна якість, але проблема була в кольорах. А тепер все, що хочеш, купа однотонних класних, купа різнокольорових, в общем, молодці. І останній такий, він темніший, де тут номер 9013. Давайте теж так зроблю. Це також можуть бути і чоловічі шкарпетки, тому що такі досить стримані кольори, але в той же час веселенькі. От, з цієї пряжі, якщо ви не купували раніше цю пряжу, дуже раджу її придбати колись, якщо ви любите шкарпетки, бо вона дійсно класна. Але я перший раз з неї зв'язала, Коли шкарпетки я в'язала, як я зазвичай роблю, тобто я зняла етикетку і брала нитку зверху мотка. Не дуже зручно, воно розмотується. Ну, я щось так подумала, навіщо вони такі довгенькі сосиски намотали. Потім просто почала виймати нитку зсередини, і взагалі прекрасно. Ви отак кладете, навіть етикетку не знімаєте, воно все тримається і просто цілу пару, 70 грам я вив'язую, нічого не розпадається, пряжа не заплутується, тому такий маленький лайфхак, як зручно в'язати з цієї пряжі. Ну що ж, я вам все показала. Звичайно, так все одразу це виглядає такою величезною покупкою, тому що я купила 600 грам, 200 газала, це 800, і 6 мотків від Azuleta, це ще 300 кілограм і 100 грам шкарпеткової пряжі. Це дуже багато, але зараз я в'яжу тільки шкарпетки, тому що, ну, такий зараз у мене період. Я сподіваюся, що я зніму наступне відео, чи влог, чи може покажу готові роботи. Хоча я не знаю, чи є сенс показувати готові роботи. От частину я вам сьогодні показала, що я в'язала. Я буду з вами прощатися. Я бажаю вам миру, тихих днів і ночей. Перемога вже близько. І я думаю, що після того, як Херсон і частина Херсонської області повернулися під наш прапор 11 листопада, це сталося. Ви всі відчуваєте, що дійсно перемога вже дуже близько наша. От, я хочу сказати, що так як ми раділи за звільнення Херсона і селищ навколо нього на правому березі Дніпра, я не уявляю, <laughs> як ми будемо радіти далі, але я точно знаю, що це станеться і дуже-дуже скоро. Тому, дівчата, тримаємось, робимо те, що ми маємо робити. Все буде Україна!